Субота, тринадцяте січня, на одинадцятому каналі підсумковий випуск. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. тридцять три людини поранені, одна загинула. Зранку восьмого січня у Криворізькому районі пролунало з десяток гучних вибухів. Окупанти влучили в будинок в Лозуватській громаді та торговельний центр у Кривому Розі. Вибуховою хвилею в місті пошкодило дві лікарні, терцентр та три навчальні заклади. Від обстрілу постраждали також багатоповерхівки, приватні оселі. Детальніше в нашому матеріалі.
Пекельний ранок на Криворіжжі. Мешканці просинаються від потужних вибухів. Першою атаку відчуває Лозуватська громада. Там ворожа ракета б'є просто у приватний будинок.
В результаті трагедії загинула жінка, яка в цей час перебувала в хаті. Її чоловік саме спустився до підвалу, аби увімкнути генератор, адже в селищі зникла електроенергія. І це чоловіка і врятувало.
На місці атаки правоохоронці вилучають залишки російського боєприпасу, ДСНСники розбирають завали. Через ракетний обстріл у громаді пошкоджено понад два десятки приватних помешкань, вибиті шибки, зіпсовані дахи та прибудинкові території. З десяток вибухів лунають у Кривому Розі, там окупанти атакують торговий центр.
На другому поверсі понівечений дитячий розважальний центр. На першому – крамниці з одягом, побутовою технікою та продуктами харчування. Проросійські телеграм-канали вже розганяють інформацію про те, що це насправді не Т Р Ц, а складські приміщення з іноземною військовою технікою. Але ми не бачимо на власні очі ані хаймарсів на батутах, ані злітних смуг для еф шістнадцять на парковці поруч.
Понад двісті приватних і багатоквартирних будинків понівечено. Сергій допомагає брату розбирати завали його домівки. Каже, господарі вціліли буквально дивом.
Брат в цей момент вийшов на, на перекур, жінка зайшла якраз в ванна, де повністю зламалась, поруч ванни була, а він вийшов ну, в кухню перекурити і побачив, як тільки рядышком кастрюля прилетіла і вікно вилетіло.
Через масований ракетний обстріл у місті пошкоджено дві лікарні, дитячий будинок, інтернат та три школи. Ракета влучила і у колію швидкісного трамвая. Декілька людей отримали поранення.
Чоловік отримав поранення п'ятдесят вісім років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Також ще двоє людей отримало поранення. Незначні, зараз їм надається вся необхідна допомога.
Вже надвечір кількість травмованих зросла, ще двоє поранених звернулись до медиків. Стан постраждалих стабільний. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко спеціально для одинадцятого каналу.
Під ракетний удар окупантів потрапив восьмого січня і Новомосковськ. Уламки ворожого залізяччя поранили двадцять сім людей та потрощили понад два десятки квартир. Потужна вибухова хвиля зачепила п'ятиповерхівку, заправку та адмінбудівлі. А ще буквально перекинула маршрутку повну пасажирів, що опинилися в епіцентрі атаки. Як місто пережило страшний теракт? Репортаж наших журналістів.
Перші секунди ракетної атаки по Новомосковську через удар зайнялися пожежі. Поліція допомагає постраждалим. На дорозі стоїть обгоріла маршрутка. Автобус проїжджав якраз в момент вибуху прямо біля його епіцентру. Удар був такої сили, що маршрутка з двома десятками пасажирами буквально перевернулась. Вибиратись людям з понівеченого буса довелось самотужки. Людей, які були всередині маршрутки, вмить засипало склом і уламками. Чотирьох постраждалих терміново шпиталізували до обласної лікарні у Дніпрі.
Поступили з множинними пораненими склом обличчя та ока.
Серед чотирьох постраждалих найтяжчий тридцятишестирічний чоловік.
Пацієнт з ураженням обох очей, порізи склом фактично руйнують повністю передній відрізок ока, як лівого ока, так і правого ока. Там потрібно працювати дуже довго.
Попереду на чоловіка чекає не одна операція, реабілітація триватиме протягом року. У інших трьох жінок порізи шкіри та обличчя.
Одна жінка має важку контузію обох очей, і ну, це поранення не проникне. Лице було залито кров'ю, вона нічого не бачила. Вона була поряд з водієм, і водій її фактично спас.
Водій дістав жінку з машини до того, як вона загорілась. Вибухова хвиля від ракетного удару миттєво рознеслась по спальному району. Це, наприклад, вибита стеля у місцевому магазині. Сюди влетів уламок.
Дуже сильний вибух був. Сменщиця в шоці. Все дуже страшно.
Без вікон лишились і з десяток квартир у п'ятиповерхівці. Євген в цей момент був вдома з дружиною. Каже, дивом вціліли.
Вирвало двері в тамбур, вікно вивалило. А в той момент якраз був на кухні, а не в спальні. І повезло просто.
За останній тиждень Новомосковськ пережив вже дві хвилі ракетних обстрілів.
Прокинулись від вибуху, швидко вскочили, чоловік знає вже, що треба зразу відчинити вікно, і потім уже наступний вибух, вспишка, і відкрилося воно.
І не полетіло на вас скло? Ви через те, що...
Так, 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 через те, що відкрили вчасно вікно.
В міськраді кажуть, загалом пошкоджено понад двадцять квартир. Комунальники та профільні служби продовжують працювати на місцях.
У нас є програма щодо матеріальної допомоги в такому випадку. У нас є фонд матеріального резерву, з якого ми виділяємо саме будівельні матеріали.
Окрім будинку, у місті пошкоджені ще й дві заправки та три адмінбудівлі. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
А Дніпро цього тижня продовжував ліквідовувати наслідки масштабної атаки дронами напередодні. На Водохреща росіяни скерували по місту цілу групу безпілотників. Шахеди літали буквально над спальними районами. В результаті були сильно побиті житлові будинки, гуртожиток та згоріли кілька десятків автівок. На щастя, обійшлося без загиблих. Шістьох людей рятувальники дістали з-під завалів. Як містяни оговтувалися після ворожого удару – наш наступний матеріал.
Звук шахеда, що летить просто над житловим кварталом Дніпра, потім потужні вибухи. Росіяни атакували місто групою дронів, без наслідків не минулось. Ударною хвилею зачепило житловий гуртожиток. Тут здійнялась масштабна пожежа, вибило геть усі вікна, а поруч із будинком за два десятки автівок, знищених вогнем. Вигорілі машини вивозять на евакуаторах. На місці влучання від учора працюють комунальники, місцеві власними силами теж розгрібають завали. Шістьох людей ДСНСники врятували з понівеченої будівлі, з них двоє діти. В гуртожитку потрощені двадцять дві квартири.
Окон немає. Там двері пович... по... повністю повибивало. Ну, ось такі наслідки. Машина згоріла. Ну, в принципі, головне, що ми всі живі.
Наталія із родиною на момент вибуху була вдома. Каже, коли відчули, що ситуація небезпечна, вийшли у тамбур, а потім спустились до підвалу.
В шоковому состоянии.
А це всіяна склом і будівельними уламками дитяча кімната. Пощастило, тут вже два роки ніхто не живе. Власники виїхали з країни ще у березні двадцять другого року. Прибирати від пошкоджень оселю зараз допомагають родичі.
Тут було двоє діток. дев'ятнадцять років на, на зараз і п'ять на зараз. Ну, а тоді було менше. Тут дві кімнати, і оце все, ну, нема вікон. Ну, все порозламано.
Люди виносять вціліле майно і мішками те, що вже геть зруйноване. Квартира Ольги, як і решта, зазнала суттєвих ушкоджень. Її родина була у друзів на святкуванні, тільки-но дізналась про ворожу атаку, кинулась додому.
Нам дуже пощастило, що нас не було вдома. У нас все було в склі, абсолютно все.
Понівечена і сусідня дев'ятиповерхівка, а ще одинадцять адмінбудівель та п'ять приватних домівок. Аварійні роботи на місці тривають. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Їх витягли з пекла, а тепер лікують у Дніпрі. В одному з медзакладів міста рятують цивільних, які постраждали через ворожу атаку по Покровську на Донеччині. шостого січня росіяни влучили з комплексу С триста, запустили вісім ракет. Вони знищили половину населеного пункту і забрали життя одинадцятьох місцевих жителів. З тими, хто зараз одужує після удару, поспілкувалися мої колеги.
Ну там живуть мирні люди. За що нас усе таке роблять, що пів посілка немає.
Це пані Валентина із Покровська. Обличчя жінка посічене осколками. До того ж має травму голови та контузію. Поранення отримала на вихідних. Вороже залізяче прилетіло поряд із будинком. Згадує, того дня приїхала у гості до сина.
Не сіли ми за стіл, невістка сиділа збоку, а ми з сином сиділи напроти вікна. Одна секунда, і ми нічого не бачимо і нічого не чуємо. Все, все в лице. Этот. Дуже багато крові потеряли.
Жінка згадує, оговтатися після першого шоку допомогли парамедики. Потім її разом із сином евакуювали до Дніпра. Постраждалим вже зробили необхідні операції. Пані Валентині, кажуть медики, пощастило. Жінка відбулася незначними травмами. Нині її вже готують до виписки.
Але психологічна травма вкрай важка. Жінка не може звикнутися до нормального життя. Їй страшно знаходитися одній. Вона дуже хоче додому, але не знає, де зараз її вже домівка, тому що те, що в неї було в житті, все зруйновано.
А от сорокап'ятирічного сина пані Валентина сильно посікло уламками снарядів. Окрім травми голови та контузії, у чоловіка ще й проблема із зором. Лікарі докладають максимум зусиль, аби його відновити.
Він знаходиться в офтальмології, і лікарі роблять все можливе і неможливе, щоб він бачив.
Окупанти вдарили по Покровську та навколишніх селах по обіді шостого січня. По маленькому містечку били ракетами Сі триста. Вороже залізяче понівечило п'ятнадцять багатоповерхівок та майже півтори сотні приватних будинків. Нині відомо про одинадцятьох загиблих, п'ятеро з них – діти від трьох до сімнадцяти років. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Накинувся біля під'їзду посеред білого дня, кулаками спотворив обличчя і втік. Звірячий напад на жінку у Дніпрі. Жахливі фото закривавленої жертви, які зробили очевидці, шокували соцмережі. Бідолашна із численними гематомами у лікарні, а сусіди запевняють, цей напад далеко не перший. Неадекватний хуліган буквально тероризує весь район. Чому навіть після дикого побиття може уникнути тюрми і що робити наляканим людям? Наша Катерина Нічик з'ясовувала.
Зі спотвореним від побоїв обличчям та буквально залита кров'ю. Жінка біля під'їзду намагається оговтатися від шоку. Місцеві і досі приголомшені звірячим нападом, що розігрався у їхньому дворі. Вдарив головою об цю стіну і продовжив гамселити по обличчю, аж поки на крик не вибігли сусіди. Днями тихе подвір'я перетворилося на справжню бойову сцену. Про цей кривавий інцидент знають навіть діти. Кулаками тут махав їхній одинокий сусід. На пані Раїсу, яка поверталася додому, нелюд напав зі спини. Все через зауваження, яке вона зробила чоловіку, каже син побитої постраждалої.
Перед ней шла с- э, девчонка, соседка, а за девчонкой этот Товарищ, мягко говоря. И он начал к ней, к девчонке приставать. Мама говорит, что ты делаешь? Что ты отстал, девчонка убежала. И мама пошла домой, а тот за ней.
Свою жертву нападник наздогнав просто біля під'їзду. Першою крики потерпілої почула пані Галина.
Я выскочила из квартиры и подошла к этой к Рае. Она вся в крови, под- э, на коленях стоит вот так вот. Кровь лилась так из носа, вот э, ужас.
Кровотечу, додає, не могли спинити аж до приїзду швидкої. Тоді з численними гематомами жінку ушпиталили. Її життю загрози немає, але психологічний і фізичний стан важкі.
Полностью отек лица, то есть один глаз затек полностью, прав-, левый, правый м, видит. А, перелом носа без смещения, а, над бровью зашивали, потому что там, м, ну, травма тяжелая была.
Причина такої звірячої поведінки, переконаний Володимир, у психічних розладах сусіда. Каже, він тривалий час лікувався, а кілька місяців тому повернувся додому та буквально тероризує сусідів.
За маленькими дев-, девчонками бегал. Тоже потом в панике приходили к родителям жаловаться. Ну вот на женщину месяц назад напал. Тоже она вот показания давала.
Жити поряд із монстром люди бояться. Таке сусідство називають бомбою уповільненої дії, бо напасти знову той може щомиті.
Так, конечно, страшно. Тут же, оказывается, мы ж не слышали, а уже несколько раз на, на женщин под- нападал он. Вот с того подъезда и детей.
В жаху чоловік тримає не лише свій двір, а й цілий район. Аліна мешкає неподалік. Сюди разом з донькою часто приходить в гості до подруги. Тепер, каже, наодинці ходити вулицею моторошно.
Людина небезпечна. Я думаю, що це треба, ну, звертатися, може, до якоїсь влади, до місцевої, до самоврядування. Ну і людину, звичайно, ізолювати.
Небезпечного чоловіка затримали одразу після нападу, кажуть у поліції. Звірячий напад кваліфікували як легке тілесне ушкодження.
Чоловіка направлено до медичного закладу. За вказаним фактом, поліцейське відділення поліції номер один Дніпровського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження.
Після судово-медичної експертизи побитої жінки додають, статтю нападнику можуть змінити на більш важку. Нині триває досудове розслідування. Юристи ж радять добиватися результату масово.
Найбільш дієвий спосіб стосовно даної поведінки таких осіб і скажімо так, припинення таких протиправних дій – це звернення саме до правоохоронних органів. Моя особиста порада – як можна більше сусідам писати таких заяв, або колективна заява, або їх декілька заяв. Тоді воно, скажімо, більш дієво, такі заяви не можуть бути залишені або відтерміновані щодо їх розгляду, а вони будуть розглядатися, я вважаю, в найбільш короткі строки.
На небезпечного сусіда мешканці будинку вже збираються писати колективну заяву. Цей дикий напад став для них останньою краплею. Домагатимуться примусового лікування або й навіть відселення. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Звичайні еф пі ві-дрони перетворюють в ефективну і потужну зброю. Бійці сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра створили справжню лабораторію Б П Л А просто на передовій. Працюють над удосконаленням начинки, часом створюють і власні розробки. Ким військові були у цивільному житті та які вміння неабияк згодилися на війні. Дивіться в сюжеті Марка Ручки з Донеччини.
В повітрі еф пі ві-дрон після модернізації його буквально переконструювали військові сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Тепер цей, на перший погляд, звичайний безпілотник має потужні можливості.
Може сам себе контролювати. Якщо пропаде зв'язок з пультом, він не зупиниться, не впаде.
Про напрацювання розповідає боєць Гліб. До Великої війни чоловік був зайнятий в ай ті-сфері, потім начальником на виробництві. Останніми роками займався власним бізнесом. Після вторгнення доєднався до Т Р О, був зв'язківцем. Згодом почав ремонтувати, збирати і удосконалювати Б П Л А.
Так як я вчився на електрика, я розуміюсь на цій темі. Так як я працюю айтішником, я розуміюсь на прошивках і цій темі, і тому все це об'єдналося тут в роботі.
Разом із Глібом в лабораторії Б П Л А прямо на передовій працює його друг-волонтер. Чоловік в цій справі не новенький, утім з дронами справу має вперше. Але каже, зараз для українських військових немає нічого неможливого.
Війна до мене прийшла вже десять років як, тому що я з Донецької області сам. Тому тут. Мій друг пішов воювати, я вирішив, що йому треба допомога. Ми почали зі зв'язку, і коли налагодили зв'язок, вже перейшли для, до другої техніки.
Завдання військових тут переобладнати звичайні Б П Л А у більш ефективні. Ремонтують старі та модифікують нові. Виготовляють, звісно, і власні дрони.
Наша основна мета – це зробити, ну, там, п'ять модифікацій дронів під, під більшість потреб, які будуть вирішувати і розвідувальні, і е, вогневі завдання.
За словами воїнів, справа не одразу пішла вгору. Бійці витратили чимало часу на вивчення і дослідження. Після ремонтних робіт обов'язкові тривалі тестування.
У цьому простому дроні замінили камери та двигуни. Від первинного вигляду цієї моделі лишився тільки корпус. Для ворога він тепер невидимий, відслідкувати його рух неможливо. Дрон зможе скинути снаряд і повернутись на базу. Це неабияк зекономить бойові ресурси.
Якщо він повертається, це дозволяє просто серйозно знизити саму кількість таких виробів, а відповідно знизити кількість коштів, які використовуються.
Працюють і над збільшенням автономності польоту.
Розбираю батарею, ну, от, е, припаюю проводи, роз'єми, потім е, пілот з'єднує їх.
Артем каже, з дитинства тримає паяльник в руках. Ще у першому класі власноруч сконструював машинку на пульті управління. Тож колись улюблене хобі тут на фронті стало цінною навичкою.
В армії потрібні різні професії, ну, от, і, там, і логісти, і там, айтішники, і ну, досвід, який в мене був е, роботи з паяльником, мені теж знадобився.
Загалом військові кажуть, готові ділитись власними знаннями і допомагати іншим, в ідеалі ж проводити таку модернізацію на стадії виробництва.
Це скоротить той період, коли надійшли дрони і починають їх перероблювати. Зразу надійшли дрони, пішли в бій. Це буде, мабуть, оптимальний варіант.
Наостанок побратими розповідають про свого полеглого товариша. Дмитро був одним із перших, хто почав вміло розбиратись в безпілотниках. Хлопці кажуть, був дуже кмітливий і часто ставав прикладом для інших. За час, коли Дмитро був бойовим пілотом, знищив не лише багато техніки, а й самих окупантів.
Працював під обстрілами і, е, як результат, е, місяць він е, е, не встиг на народження сина свого, тому е, я вважаю, що нам треба пам'ятати цей вчинок, щоб ми пам'ятали про цих людей, які е, зробили великий вклад в загальну справу.
Марко Ручка, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Кожна гривня – внесок у перемогу України. На Нікопольщині водій маршрутки Михайло Гецько повісив в салоні скриньку для пожертви і збирає кошти для Зе Ес У. Каже, в кожного на фронті рідні або друзі. Тож, коли повертається з рейсу, коробка для донатів завжди з грошима.
Скринючка маленька, треба більше.
Пані Олена часто користується шістсот сороковою маршруткою. Каже, їй до душі ідея збирати донати на З С У у салоні буса.
Піддержую, мене син служить. Я таке піддержую. Я хочу, щоб дітки верталися додому, бо ця проклята війна вже кончилась.
Скриньку донатів водій приміського маршруту на Нікопольщині Михайло Гицько встановив на початку повномасштабного вторгнення.
Почалося це все з Миргорода. Робив на Миргород, Нікополь-Миргород був такий маршрут. Ну і з цього почалось, там поставив скриньку, люди надонатили, передав кошти. У мене багато друзів там, так, колега мій там.
Маршрутка Нікополь-Покровське курсує щодня. Зазвичай тут постійні пасажири. Але попри це донатна скринька ніколи не буває порожньою. П'ятірки, десятки, двадцятки, подекуди навіть двохсотки.
Положительно ставлюся. Справа в тому, що це не тільки вони таке роблять, в них, я знаю, і дитинка менша, донечка теж займалася цією справою, збирала на З С У.
Тут ніхто нікого не змушує. От це просто добровольна справа, але дуже хороша. Ви знаєте, там, ну п'ять гривень, гривня, у когось завжди в кармані це знайдеться. А нашим хлопцям це як знахідка.
Зібрані донати від небайдужих Михайло Гицько передає місцевій волонтерці Оксані Глушку. А вона вже купує для бійців те, що й вони потребують.
По моїй пам'яті, це Оксані здали двісті чи дві сімсот, по-моєму, да. Купила бензопилу хлопцям. Донатять всі. За що дякую їм дуже, дуже велике дякую. Ну, в основному свої пасажири, постоянні, яких, у яких так, так само рідні там на війні.
Михайло вже назбирав у скриньку для донатів двадцять тисяч гривень. Волонтери ж кажуть, було б непогано масштабувати його ідею і на інші маршрути.
Люба копійка – це копійка, спрямована на перемогу нашим хлопцям. І навіть якщо це буде тисяча гривень, якщо це буде п'ятсот гривень, це п'ятсот гривень в копілочку, і це п'ятсот гривень до якогось автомобіля, який збереже потім життя хлопців, чи до дрона, який допоможе там підірвати того ж рашиста, розумієте? Тому кожна копійка – це кошти, які будуть спрямовані на перемогу наш, і на допомогу нашим хлопцям.
Альона Вітрова, Олександр Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі. В неділю, за прогнозом синоптиків, незначне потепління та знову падатиме сніг. Температура повітря в день два градуси морозу, вночі мінус шість. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.